Hallo, liebe Freunde, das ist Alex Mosevych und das ist Simple Deutsch. Привіт, любі друзі, це Алекс Мосевич і це Simple Deutsch, курс для вивчення німецької мови для українців. Сьогодні ми поговоримо з вами, як і було обіцяно в попередньому відео, про цифри. Якщо ви ще не знаєте, які бувають цифри, то я вам скажу: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. десять – це вже число. Сьогодні ми говоримо з вами про цифри, як тут і написано. Першою цифрою є один. Якщо дивитися, наприклад, на клавіатуру мобільного телефону. А якщо дивитися з точки зору математики, то це нуль. Але ми зараз говоримо не про точки зору математики чи мобільних телефонів та користувачів Android, а про цифри. І про переклад цифр на німецьку мову. В принципі, я думаю, що ви можете прочитати зараз і вже, напевно, перечитали кілька разів, що тут написано. А тут написано eins, що означає одиниця. Ви не маєте читати eins, чи eins, чи eins. Не eins, не eins, а eins, eins, eins. Так музично. Zwei. Не цвей і не звей. Ніхто нікого тут не зве і ніщо не цвіте. А zwei. Drei. Не драй і не дрей, і не дрей, а drei. Vier. Ну, я думаю, що зрозуміло, що drei – це три, drei – це три, zwei – два, vier – чотири. У слові vier в цифрі чотири букви Р майже не чути, бо вона в кінці. Я сподіваюся, ви знаєте, що словосполучення, тобто буква сполучення Е та І у німецькій мові Е, І читається як Ай. І взагалі є навіть ціле слово, яке складається з цього буквосполучення. І читається як Ай і означає яйце. Ай.
Ostern-Eier. Це пасхальні яйця. Отже, чотири. Vier. п'ять. Fünf. Ви замітили, що vier пишеться через V, а fünf через F. Так само, наприклад, Frau пишеться так само, як і fünf. Добре. шість – це sechs. Не секс. І не секс, і не сехс, і не зехс, а sechs. Sechs. Die sechste Seite. Сім. Sieben. Саме так, німці досить часто видовжують цю букву І. Особливо, коли після неї йде буква Е, це читається як довге І. Sieben. Spielen. Так само пишеться spielen. S P I L E N. Z I E B N. Sieben. Сім. Вісім. Acht. Acht. Дев'ять. Neun. Не neun. І не neuen, а neun. Neun. Так ніби проникливо. Ну і, звичайно, нуль. Не нул. Це вам не англійська і це вам не бази даних. А нуль. Нуль. В принципі, це все на сьогодні. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до зустрічі! З вами був Алекс Мосевич.